Правоохоронних органів чи е, судових органів.
Нехай він скаже думку свою з цього приводу, і все нам стане ясно.
Маю тоді сказати, маю, маю тоді зазначити, що на території Вінницької області немає правоохоронних органів, у нас є бандитські органи, бандитські
Ви можете мене вислухати? Мене вислухати, стару бабу. Я завтра беру плакат,
А чому не посадили
суди.
що я е, була на Майдані, Янукович за смерть наших, за кров наших дітей.
тітушек, які почали цей конфлікт? Чому ні одного тітушку не посадили? Чому? Які спровокували бійку?
Тобі не вибачить ні Бог, ні люди. Пишу, голодую, свободу Хорцю Юру і йду під Верховну Раду. Буде приятно нашій Вінниці.
Буде приятно.
І будуть мене виносити звідти,
Приятно.
Зробимо приятно.
я звідти не вийду.
Їм
Зробимо
Я була
приятно.
приятно.
там три місяці в Києві на Майдані.
Президент побачить, що Олійник виконує його вказівки, раз прийшли люди, значить, канцелярія не хоче.
Три місяці. І піду під Верховну Раду. Хай вийде Олійник і скаже, він согласний з судом, все, ми організовуємо голодовку.
А рішення, рішення суду є?
А суд є, ми, ми тільки з апеляційного суду.
Ні, то рішення. Ну, є рішення чи немає?
Є рішення, да, є.
Ну, друга інстанція не, не задовольнила апеляційну скаргу.
Хочете, щоб ми, баби старі, по вісімдесят років, йшли під Верховну Раду голоду- голоду- голодувати?
Чого він не хоче вийти сюди?
Хочете, ми підемо. Це ще буде більший позор, як вже був.
Чи це не товариш, це, це громадянин.
Рішення суду, ви можете сказати, є рішення суду чи немає?
Вінниця.
Не, якщо Олійник...
Скажіть, а чого він не хоче вийти до людей?
Як...
От люди його
Шановний,
Ну, в нього зайнято, в нього
просять.
Вже Вінниця
розписані дні,
Ну, прийшли люди, він не зайнятий.
опозорилася і ще опозориться. Опозориться.
Ну є ж, є питання, які він має вирішувати невідкладно.
Буде, пам'ятаєте, перед, перед Майданом було, не домовляться політики, будуть домовлятися польові командири.
Зрозумійте правильно. То ще раз.
Скажіть, скажіть.
Ще пару місяців тому.